Досить себе жаліти, ну, в мене ж батько помер буквально там через декілька місяців, як почалося повномасштабне вторгнення, і я за кордоном, і я не можу його поховати, та, тобто я потім приїхала, але це було, ну, був процес, та, і це відчуття провини, і знову жертовність, і знову що робити.
Так. Угу.
І я пам'ятаю дуже добре, що в якийсь момент я просто от відчула, ніби моя якась оця от світла частина, яка мене береже, от, да, яка там прям, вона підійшла в сторону і сказала: досить, давай піднімайся. І, бо в мене була така депресія, що я лежала декілька тижнів в ліжку.
Я пам'ятаю, ти казала. Угу.
Я навіть не вставала. Я вставала просто на автоматі готувати дітям їсти і лягала знову в ліжко. І це настільки важливо, коли, знаєш, оце якраз для мене про внутрішню силу. От коли от
Щоб не було.
що б не було, що б не було, да, буває дуже сильно важко, буває прям кепсько дуже, але оця от твоя внутрішня сила, вона в якийсь момент, вона все рівно не дасть тобі зламатися.
Угу.
І навіть якщо ти падаєш дуже сильно, да, дуже, дуже боляче, і ніби ти вже зломлена, воно все рівно тебе якось отак от збирає.